Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм, на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном. І в час такий, напевно, не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А Він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх дітей. Та це дитя колись врятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і Він, Ісус, дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він дасть надію людям на життя, і в серці назавжди прийде тривога. Його характер – це зразок і приклад. Його слова – це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою в їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала. Для тих, хто прагне, він жива вода. Для тих, хто заблудився, добрий пастир. Для всіх голодних він є хліб життя. Тим, хто в страху, він пристановище й фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, Він дає спасіння. Для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для бідних Він є той, хто так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився. А для багатих Він багатший від усіх. Він по правиці Бога оселився. Для відомих Він той, хто був і є, і буде. Для всіх дітей Він той, хто слухався батьків. Для всіх засмучених Він той, хто любить. Для знатних йому ім'я Цар царів. Ми сьогодні озираємось в минуле. Ми згадуємо про час народження Христа і ставляться по-різному до Нього люди. А ким для тебе є Його ім'я? Може, тобі він історична постать? Може, для тебе він лише дитя?
Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І він не просто немовлятко в яслах. Ісус – це радість, мир і доброта. Він – спокій, що панує в душах. Ісус – надія і наша повнота. І незалежно, віриш ти чи ні, Ісус є Богом на небі і на землі. І коли приходимо до Нього в каяті, стає Він Богом в нашому житті. Христос народився.